Має статися так, що підручник польської історії української історії написав просто Тімоті Снайдер або Даніель Бовуа, який, наприклад, також описував власне такі злочинні дії польської шляхти щодо України на тих теренах упродовж кількох століть. України на тих теренах скільки наразі ймовірно будуть нас об'єднувати історики ззовні, якщо ми самі не дамо ради до кінця порозумітися. Ми самі не до точно потрібно відділити історію від політиків. Це ключовий момент. Тим часом та збірна пам'ять завжди може бути різна, бо всі народи є трохи нарцисичними, а особливо коли вони перебувають під загрозою. Багато істориків, яких я дуже поважаю, добре розуміли, що Україна під час війни мусить подбати про своє суспільство, мусить думати про себе позитивно. мусить об'єднуватися навколо героїв. Хто цього не розумів, то вони про просто дурні і таких не бракувало, зокрема і в Польщі. і не бракувало. бракувало ще в Я думаю, що з української сторони зростатиме кількість таких істориків, як Ярослав Грицак, який в Польщі сприймається як великий авторитет. його книжки. Справді дуже уважно читають завжди видають великими накладами. Грицак дуже відоме у Польщі а по по українській з польського боку, певно, будуть важливі такі люди, як Адам Міхнік. Тож ми просто повинні якнайбільше розмовляти між собою. до себе, їздити один до одних, і дуже уважно стежити за тим, аби це залишалося лише серед істориків. Але це питання часу. Не можна підштовхувати і підганяти українців або ставити їм умови. Це абсолютно обурливо. натомість я вважаю, що це за 10-20 років нормалізуватиметься.